Здоровенькі були. Ми підготувалися до наступної інкубації наших гусячих яєць. Там я розказував про індиків, що сиділо дві індички, скільки висиділо. Одну маму Джолі ми посадили ще на десять гусячих яєць. Вибрав я найстаріші, там було кінець лютого, початок березня. Тут я набрав найсвіжіші, в мене дата є, здається, від п'ятого березня перше яйце, а до п'ятого березня кінець лютого це під індичку. Індичка сидить добре, там дев'ять яєць. І тут у нас є два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять яєць. І дев'ять там, і маємо три яйця двожовткові. Які гуси це несли, я не знаю. Гусячих яєць ми на харчове не споживаємо. Тому закладаю два, я двохжовткове. Минулого року я інкубував двохжовткове. Минулого, та здається, чи позаминулого. Але, правда, на виході, напевно, я їх переохолодив або як. Тобто вони в мене не вилупилися. Коли я, вони завмерли, я приїхав в село, розбив це яйце, і було два повноцінних гусятка. Одне було чорне, друге було біле. То в мене практика є на рахунок двожовткового. Ну, як є практика, я вже мав подібну ситуацію, тому буду тепер з такими яйцями я обережний. У нас їх є три яйця, знесене десятого, а четвертого, я прошу вибачення, четвертого березня, це яйце знесене десятого березня і це яйце знесене сьомого березня. Якою гускою я не знаю, але мені здається, що це біла королева несе такі великі яйця. Це вага, до речі, пише двісті сімдесят чотири, вісімдесят п'ять, двісті дев'яносто п'ять грам. Ці яйця в нас набагато менші. Попередні яйця я не важив, ті, які я вже показував раніше, вилупились гусенята. Але зважив одне гусеня, воно, ну, таке на вигляд мій як найбільше, воно важило, по-моєму, сто двадцять один грам. Е, новоспечене, нововидзьобане, <laughs> новонароджене гусеня. Ось такі яйця несуть наші гуси холмогори. Такої ваги, як ви бачите, до двохсот грам від ста сімдесяти грам. От сто сімдесят три і далі. А ні, обманюю, сто п'ятдесят чотири ще є одне яйце. А так в середньому від ста сімдесяти грам. Дати в мене пописані. Це коли гуска знесла яйце. Ось там писав тато, тут писав я. Тут в мене є на деяких яйцях позначки додаткові у вигляді такої палички. Це коли я просвічував і дуже менша ця Повітряна камера. Колись моя бабуся такі яйця відкладала в бік. Гусині мені шкода, то тому я заради перевірки їх собі позначив. Їх, по-моєму, четверо чи п'ятеро тих є. Один, два, три, чотири. Ну, не знаю, чи п'яте є. Це там, де повітряна камера мала. І всіх ми будемо їх зараз закладати. Це відео буде знято на протязі повної інкубації. Тобто сьогодні в нас є двадцять шосте березня. Ми зараз їх закладаємо. Закладаємо той інкубатор, де сьогодні зранку вилупилися наші попередні гусенята, яких ви бачили. І ми в той же самий інкубатор, я його продезінфікував, помив і закладаємо наступну партію яєць. Що з того буде, мені самому цікаво, особливо цікаво про двохжовткове яйце. Вийде, не вийде, побачимо. І ви також з нами разом все побачите. Сьогодні в нас двадцять шостий день інкубації. Я показував, що заклав чотирнадцять яєць холмогора, потім ми ще до них вернемося. Але на другий день проснувся і згадав, що є ще в мене індичі яйця. Там було дванадцять штук, і від нашої лиски, думаю, що вони не пропали, закладаю я в інкубатор. Ну, на другий день, двадцять сьомого числа, я заклав зранку ще індичі яйця. дванадцять штук. По заплідненості вийшло супер. Одне було кров'яне кільце і одне було незапліднене. десять <coughs> яєць у нас, ось як ви бачите, вже навіть є шкаралупки. десять яєць у нас гарно інкубувалися. Це така собі комбінована інкубація водоплаваючої птиці, сухопутної, гусячих яєць і е, індиків. Е, дехто робить, хто не робить, не знаю. Ну, може, в більшості роблять, але це така специфічна робота, до неї треба ставитись акуратно, тому що треба було нівелірувати між водоплаваючою і сухопутною, дивитись за температурою, за вологою, трохи така клопітка робота, але, як ми бачимо, результат в мене вийшов непоганий. Ось від нашої лиски тато попідписував був яйця, жовта там, руда, теж жовта, жовта і ось ця. Ну, одним словом, від лиски в нас трошки цей, руда. Від лиски в нас є трохи індичат, яйця від лиски набагато більші, ніж з тих звичайних індичок, що були, оце звичайної. Так що почали вони в нас, ну, я побачив дзьобики в повітряній камері на двадцять четвертий день. По правді кажучи, я побоявся, що, можливо, замало було вологи, я легесенько пинцетиком пробив малесенькі дирочки.
Біля дзьобиків повітряні камери, що вони могли дихати, не задихнулися. На двадцять другий день тим, кому я не пробив, не побачив, вони пролупилися самі, і відповідно всі ті, що мали дирочки в повітряній камері, дзьобики були вже там, то вони собі пролупилися самі, в другу боку, не там, де я їм пробивав. Вилупилися індичата всі самі, вилупилися вони двадцять шостого числа, пішли вони всі дружньо лупитися. Бачимо, що яєчка в нас сухі, ось їхні з кришечками. От. І цей, як його білок гарно у нас вивітрився, випарувався, ось як правильно, так що в нас є малеча. Ми маємо що? Ой-ой-ой-ой-ой, ти собі щось тут заплуталося, ходи сюди. Ще забираємо дві шкаралупки, там індичата вже забрали. Бачимо, ще одне є надлуплене, і тут треба буде просвітити, подивитися, чи воно живе. Гусячі яйця ще інкубуються, ми чекаємо на них, і потім ми вам розкажемо далі, що в нас твориться в цьому інкубаторі, але вже трошки згодом. А зараз йдемо глянемо на наших індичат. І ось наші красунчики. Так, на ми закладали дванадцять, одне кров'яне, одне неоплід. І маємо, ну не рухаємося, два, чотири, шість, сім, восьме сушиться. І ще два яйця є. Одне надклюнулося, друге ще ні. Десяте. Так що Бог поможе, будуть всі в нас індичата. Хто пам'ятає, що в нас були, вони лупилися під індичкою. Під індичками в нас чомусь нічого не було, чи індички били, чи були бовтуни. Що ти собі взяли щось гамати? Чи були бовтуни, не знаю чому, але дуже був поганий результат. Я щось думав, що це може бути через індика, через цей, але як бачимо, що індик наш хороший спрацював, і такі ми маємо наші малесенькі індичатка. Є одне, по-моєму, буде жовтеньке, як мама лиска. Ось це таке красиве, а ті такі темні, як тато. Сидять вони на зараз на електричному коврику. Дав їм трошки комбікорму старту. І вони в нас ще гріються. Вилупилися вони всі сьогодні за один день. Тобто я би сказав, що це досить відмінний результат при комбінованій інкубації гусячого яйця і індичого яйця. Після завершення там вже пролупляться у нас індичата, покажемо ще вас індичат і подивимося, що у нас буде по гусеняткам. Завершилась наша комбінована інкубація. Та вже гуси там нашим, ой, тиждень спершу всього. Не тиждень, а днів п'ять десь. І вічно забуваю зняти відео. І аж тепер Дійшло, треба його закінчити. Якщо ми маємо, ми закладали тут, я на початку показував чотирнадцять яєць холмогора і дванадцять яєць індичих. З чотирнадцяти яєць холмогора ми отримали тільки три гусенята. Це все решта у нас було не оплід. Двожовткові також були не оплід. І ми маємо тільки три гусенята. Від мишки ми маємо два гусенятки і одне маємо від білої королеви. А це від нашої тої білої великої, воно вилупилося саме перше. Ці два сіренькі менші від мишки. Вони навіть якийсь вигляд мають менший, такий менший пушку на собі, не знаю чому так, але вилупилися вони набагато пізніше. Тому вже, можна сказати, добрий тиждень, а їм днів три. Так вони в нас лупилися. Ось такий маємо результат. Гусенята здорові, активні. Є в нас три штучки з чотирнадцяти яєць, було чотири, четверте замерло, решта були там трошки кров'яні кільця і все решта не оплід. Так, погнали з індичих яєць. дванадцять яєць, одне не оплід, одне кров'яне кільце. Тут ми маємо сім, оці індичата всі, які ви бачите, це йдуть від бронзового і нашої лиски. А тут ми маємо три індичата від цієї сіренької індички, вони набагато менші від тих, це видно, тому що яйця були лиски більші від тих сірих. І відповідно їх тримаю окремо з курчатами, щоб ті їх не підтоптали. Індичата наші вредні, їсти не хочуть, попискують, мене трохи дратують, ну не знаю, будемо якось з ними боротися. Але так в загальному ростуть вони досить непогано. Важко їх навчити на сухий корм, їдять вони в нас каші і гречку, щоб не було суперечки. Ось такий результат. Я думаю, що був результат краще, якщо б було оплід по гусятах, по гусятах гарний. А так маємо, що маємо. По індики і гусячі яйця інкубувалися разом. Казав, важко, бо там треба було нівелірувати температурою, вологою, але результат в мене по індиках шикарний. Ой, дивіться, як дується. Результат по індиках шикарний, по гусях також, крім одного яйця, яке замерло, ну і все, решта не оплід. Всім гарного дня! Оце молодий бронзовий росте. Мирного неба, любові і Божої благодаті. Ось це таке цікаве. Думаю, щоб це була дівчинка. Та, ти дівчинка?